Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий простий декор для веранди, альтанки, для дачі, для кухні може бути. У мене вийшов з невеличкої пательні. Придбала я цю пательню в копіючці. Вона там було оговорено, що це тефлонове покриття, але яка ціна, така пательня. На ній нічого не смажиться, все прилипає, я її відмила і вирішила використати для декору. Грунтую серединку, але тут можна було і не ґрунтувати, мені це не принципово, того що в мене роздруковочка на фотопапері такому міцному, грубому, так би мовити. І я її не буду витончати, цей папір, а так і наклею. Тобто можна було і не ґрунтувати. Виміряю, відрізаю по розміру, який мені потрібна ця серединочка. От, трішечки треба ще підрізати, буквально зовсім капулечку підрізала, десь, може, на міліметра півтора. І далі я беру шпагат і обклеюю оцей шматочок ручки, такий блискучий геть, обклеюю на гарячий пістолет, на гарячий клей. Він досить добре тримає шпагат, цей клей, і мене це влаштовує. Далі <clears throat> буду ще підклеювати по верхушечці цієї пательні, по кінчику тут. Мені тут треба буде дати, по моїй задумці, отак по цій блискучій верхушечці. Оцей шпагатик я додаю. І додам ще один нижче, по цій серединці, по чорній вже серединочці. Ще один додам шматочок цього шпагату. Тут я його відрізала і ось тут додам ще один. Далі я хочу ось цю серединочку підклеїти мішковинкою. Є в мене мішковина така, я її придбала там, де тканини, там можна придбати мішковинку. І таку більш цупку, і в мене така більш вона, ось бачите, легенька. І вирізала я ось такий шматочок. Це краєчок якраз цієї мішковинки, тут така Бачите, строчечка дана. От, і якраз воно мені тут підходить по задумці. На гарячий клей я знову це все підклеюю. Акуратно по кругу під цей шпагатик підклеюю цю мішковиночку, щоб вона зайшла туди, як в рамочку, в цей шпагатик. От. І далі буду ножничками цю мішковиночку по кругу ножничками трішечки підріжу, зроблю такі виріз, ну, надрізи, щоб при наклеюванні, попробувала так, бачите, наклеювати, лишаються такі, ну, гульочки, вони мені тут не потрібні, ці такі складочки. Я їх підрізаю і клеєм туди даю клей і вирівнюю одну на одну, заходжу, і таким чином я вирівняла цю серединочку. От. І забрала ось ці шматочки ниточок, які тут підрізала, лишні позабирала. І далі ось цю роздруковочку я буду клеїти на клей дракон. Клей дракон тут дуже добре мені підходить, тому що цупкий такий папір. От, і підклеюю. Так, акуратно я його туди вставляю. Далі ось так ножничками туди його прямо в цю мішковиночку вдавлюю і маленьким шпательочечком це все розрівнюю. Добре-добре притискаю. От. Далі ще перекриваю одним виточком цього шпагату, перекриваю зріз цієї заготовочки, ой, вибачте, цієї роздруковочки. На цій роздруковці в мене такий милий котик, така вона домашня, ця картинка, така затишна. І я вирішила її сюди використати. Такий котичок собі тут дрімає на печі. От. І <clears throat> далі відрізаю залишок. От, і далі я беруся до цієї ручки хотілося взятися мені, але я ще продумувала, думала шпагатом, вирішила ні. Поки в мене ще думки тут бігають, то я це полакувала все. Добре пройшлася по самому шпагату. Відрізала я знов кусочок мішковинки, надумала, поки лакувала. І ось так обгортаю цю верхню частину ручки. На гарячий клей я її підклеюю. От. Зробила я ще такий в мене шматочок є цієї мішковиночки такої цікавої. Я її обрізала і так як бантичок зробила, і ще таку стрічечку, і зробила з неї ще і бантичок. І приклеїла це все як прикрасу на цю ручку. Далі шпагатиком зв'язала верхушечку і зробила такий підвісик з шпагатика. От. Ось так поки що виглядає моя заготовочка. Далі я придбала нещодавно в канцтовари, зайшла і побачила ось цю Джові глинку легку. І придбала я цей шматочок цієї глинки, в мене вже закінчилася. Ось так відірвала шматочок, далі її запакувала. І ось тут, бачите, у нас на картинці хлібчик такий, чи то булочки, але я вирішила зробити тут пиріжечки такі. Якраз і колір підходить цієї глинки дуже добре сюди. От, і ліпимо такі мініатюрні пиріжечки. От тут два більшеньких таких на передній план. І далі в цю плетіночку три таких невеличких пиріжечка. І ось там ще в куточку зовсім крихітні, чи то варенички, чи то що там таке. І я теж туди зробила такі крихітні ці варенички, чи то пиріжечки такі крихітні. От. І буду їх підклеювати на клей для стразів. От. Цей клей тут якраз мені дуже добре підійде, тому що в нього такий там тоненький носик в цьому тюбику, і дуже добре він в таких дрібних деталях його використовувати. От. Так що я використовую цей клей. От. Приклеюємо, почекаємо, поки це все добре візьметься.
І тут за допомогою шпательочка я ще додаю такі, бачите, як на пиріжках ми робимо такі візеруночки. От, щоб наші пиріжки виглядали більш-менш реально. Підсохли мої пиріжечки, я їх тепер хочу зарум'янити, додати їм такого вигляду тіста. Спочатку взяла такий світлий колір, далі більш такий якийсь помаранчево-оранжевий, щось таке. І далі ще такий рожевий в мене сюди підійшов. От, щоб пиріжечки були рум'яні. Далі в тильну сторону зафарбовую чорною акриловою фарбою і даю цьому всьому добре підсохнути. Є в мене такий був магнітик колись, когутик маленький. Я його сюди доклеїла і ще запекла, так би мовити, таким яскраво-жовтим мої пиріжечки. Сушу, лакую. І на цьому моя робота закінчена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ, не забуваємо про наших хлопців, допомагаємо разом до перемоги. Слава Україні!